Депресія, ревматоїдний артрит, псоріаз, екзема і навіть каміння в нирках – це неповний перелік небезпек, що несе людям зима. Хвороби виникають передусім через брак вітаміну D. За статистикою, вісімдесят відсотків українців в зимовий період страждають від його дефіциту. Як пережити зиму без шкоди для здоров'я, дізнавалася Ольга Нескородяна.
Підручники і шпаргалки з різних мов, таблиці з хімії і біології на стінах і постійне сидіння за комп'ютером. Так двадцятирічна Карина проводить кожен свій день. Сніг на вулиці спершу навіть не помітила. Єдине, каже, що відчула – поліпшення апетиту.
В мене змінюється вподобання залежно від літа або зими. Тобто літом я хочу щось легке зазвичай, якісь там фрукти, овочі, а взимку сир відразу, яйця. І мені хочеться, да, і я збільшую свою порцію.
Так, організм намагається зігрітись і захиститися від вірусів, каже дієтолог. Тому не можна пропускати сніданки. Бажано, аби це був тваринний білок, він дає більше тепла і енергії. Приблизний розрахунок – один грам на кілограм маси тіла. І на кожен цей грам потрібно випити сорок два грами води.
Если воды не хватает, в почках образуется песочек, камни, или страдают суставы, появляется артроз постепенно, или артрит. У мужчин простатит обостряется, у женщин мастопатия появляется.
І навіть більше, ніж тілу, поживні речовини потрібні мозку. Брак сонячного світла, а з ними вітаміну Д, знижують його активність і спричиняють сезонну депресію. Боротися з нею можна у спортзалі.
Бо це ключове слово систематично займайтесь фізичними вправами, у вас починає виділятися такий гормон ендорфін. Це гормон щастя, який дає такий стан впевненості в собі, радості, трошки ейфорії, тому трошки можна замінити їм сонячне проміння.
А ще заняття спортом підвищують імунітет. І навіть якщо ви підхопите застуду, одужаєте швидше, ніж ті, хто спортзал ігнорує. Водночас, кажуть психологи, від хвороб урятувати може психологічний імунітет.
Если мы испытываем страх, агрессию и панику, наше тело зажато, и оно не сопротивляется физическому вирусу. Поэтому, чтобы избавиться от этого, элементарно дыхательное упражнение, качественное дыхательное упражнение.
Зміцнити його може фізичний контакт із близькими людьми і прогулянки на свіжому повітрі. Та й тут небезпеки на кожному кроці. Передусім через підступність сонячного проміння, адже взимку до землі доходять лише А-промені.
Эти холодные, которые мы не ощущаем. Их еще иногда называют тихими убийцами, потому что разрушение есть, а ощущение того, что тебя убивают, твои клетки убивают, его нету.
Вони загострюють ревматоїдний артрит, екзему, псоріаз, а ще викликають фотостаріння. Так само, як і синє світло від екранів комп'ютерів та телефонів. Захиститися від нього можна тільки спеціальною косметикою з маркуванням ю ві ей і зволожувати тіло й обличчя рослинними оліями.
После сорока, когда вступает гормональное старение, гормоны идут на спад, мы начинаем ускоренно сваливаться в старость.
Вы начнете настолько неожиданно сыпаться, буквально вся ваша красота будет уходить сквозь пальцы.
То щоб перезимувати без хвороб та депресії, варто частіше гуляти, однак ретельно готуватися до кожного виходу на вулицю. Поживна їжа, теплий одяг, максимальний захист для відкритих ділянок тіла, а ще здоровий сон, спілкування з коханими і фізична активність допоможуть вам не просто пережити зиму, а насолодитися нею. Ольга Нескородіна, Геннадій Шульга, Роман Сукач, Іван Головач, Т С Н один плюс один.